Я, Волошин Олена, дізналась про Центр правової допомоги з мережі інтернет. Переглянувши відгуки, впевнилась про надійність компанії та записалась на консультацію. Суть мого питання полягала в тому, щоб закрити виконавче провадження та як результат розблокувати платіжні картки. На консультацію я прийшла 1 грудня 2022 року. Прийняв мене юрист Бондаренко Андрій Максимович. Він мені запропонував представництво адвокатів у ДВС. Адвокат Центру правової допомоги Тератула Руслан Степанович виконав все на найвищому рівні і належним чином представив мої інтереси у Державній виконавчій службі. Результат позитивний. Нарешті я можу не переживати про те, що на мені висить виконавче провадження, та спокійно можу користуватись картками. Термін, за яким було виконане питання, 12 днів. Дуже дякую юристу та адвокату за допомогу та їхню компетентність.